У гущавині тріснула гілка, а затим звідти виходить невеличка чорнява дівчина, чимось схожа до пташки. Вона дивиться переляканими очима на хлопця, а з її пелени починають сипатися на стежку спілі угорки. Микола чомусь ніяковіє і кидається збирати ті сливи. А гостя зачудовано дивиться на високого, стрункого красеня, що не знати звідки взявся біля її ніг у цьому покинутому саду. А далі було життя. Поміж сливників старих та нових народжувалися діти, будувалися хати, ховалися нещастя та біди. Мовчав монастир.
Традиції славні в родинному колі живуть в нашім серці, і це наша доля. Чесноти земні – то сімейне надбання, а корені роду – то наше єднання, а корені роду – то наше єднання. Родина – це злагода, гордість і сила. Родинне багаття біда не згасила. Живуть в ній онуки і правнуки нині. Ми будемо жити у дружній родині. Дай Боже нам сонця і чистого неба, хай річка за обрій в долині тече. Ти знаєш, що більшого щастя не треба, в родині на рідне схилитись плече.